Вітаю, геймери, з вами Awalker. В цьому відео я розповім вам про дуже цікаву гру, яка на даний момент перебуває у розробці. Вона запрошує талановитих відьом і чарівників вижити у дивовижному світі різноманітної магії і жахливих і непередбачуваних небезпек, де геймплей не буде зав'язаний лише навколо традиційного для жанру виживання грінду ресурсів і садівництва. Ми зможемо шукати пригоди в стародавніх руїнах, колекціонувати різноманітних створінь, боротися з могутнім злом або просто виживати. Якщо я зміг вас хоч трішки зацікавити, то запрошую підписатися на канал, та якщо відео сподобається, поставити лайк. Ваша підтримка дуже важлива. Приємного перегляду! 20 серпня 2025 року під час виставки Future Game Show на Gamescom студія Envar Games, новостворений підрозділ з розробки ігор компанії Envar, відомої своєю спільною розробкою та творчим внеском у такі хіти, як Ліга Легенд, Overwatch 2 та Valorant, офіційно представили свою дебютну гру, яка отримала назву Witchspire. Її назвали однією з найкращих ігор на Gamescom 2025 року. Це кооперативна пригодницька гра на виживання у відкритому світі, в якій ви з друзями перевтілитеся у ще недосвідчених відьом і чаклунів, що прагнуть знайти шлях додому в землях дивовижної магії, де пробудилася прадавня темрява. Причому кожний аспект геймплею буде однаково корисний, оскільки різні активності надаватимуть нове спорядження. Є можливість відправляти приручених фамільярів на завдання чи знаходити рідкісні речі в обширному світі. Глобальна ціль – знайти шлях додому в землях магії, де пробудилася прадавня темрява. Судячи з представлених матеріалів, Witchspire пропонує нам широкі можливості кастомізації персонажів і глибоку систему розвитку. Головною особливістю геймплея стане використання магічних артефактів, чарівних паличок, амулетів і різних заклинань, які можна буде покращувати в міру проходження. Світ гри населений дикими істотами, які становлять постійну загрозу для героїв. Щоб вижити, нам доведеться не тільки боротися з ворожою фауною, але і створювати безпечну базу, яка послужить відправною точкою для наших подальших пригод. Спершу гра вийде у 2026 році у дочасному доступі на ПК, а саме на платформі Steam з офіційною українською локалізацією, що вже є приводом для ознайомлення з грою. У всьому світі вона буде поширюватися за моделлю одноразової покупки. Виданням проєкту займається безпосередньо компанія Envar Games. Візуал чимось схожий на Лігу Легенд та Genshin Impact, така собі суміш цих двох ігор, що є досить пристойним варіантом для любителей такого стилю картинки. Як сказав Атай Гайлан, генеральний директор Envar Studio, Witchspire відкриває для нас, як для студії, нову сторінку, і ми не можемо бути більш гордими. Ми працювали з такими гігантами індустрії, як Riot Games, Blizzard Entertainment, Tencent, Netflix і Wizards of the Coast. І тепер маємо можливість створити власний світ у жанрі ігор на виживання та пригод. Ця заява є нашим першим кроком у створенні AA студії та встановленні Witchspire як свіжої, нової та якісної інтелектуальної власності, і ми раді поділитися з цим з вами.
Приготуйтеся зачаруватися ручно створеним світом, де ви та до трьох ваших друзів станете персонажами, яких можна налаштовувати під себе, що опинилися в полоні таємничого світу після випадкової активації стародавньої та загадкової вежі. Подорожуючи пішки або на чарівній мітлі, ви будете досліджувати землю, сповнену магії та таємничих небезпек, зустрічаючи на своєму шляху безліч диких і спотворених істот, містичних споруд і таємниць стародавніх цивілізацій. Знищуйте і навіть приручайте цих ворогів за допомогою безлічі вдосконалювальних магічних паличок, амулетів, заклинань та іншого, що є у вашому розпорядженні. Ви також можете залучити підмогу у вигляді дружніх фамільярів, вибравши один із чотирьох початкових варіантів, а також багатьох інших, що мешкають у дикій природі цього світу, які можуть стати частиною вашої команди. Боріться з дикими істотами та подружіться з їхньою сутністю, щоб перетворити їх на своїх фамільярів, перш ніж брати їх у бій або використовувати їхні навички, щоб посилити свої дії або отримати більше від навколишнього середовища. Утворюйте з ними тривалі зв'язки і керуйте їхнім розвитком на користь вашому стилеві гри та потребам. Поза боєм Witchspire пропонує приємну зміну в механіці побудови бази. Ваша база – це святилище і безпечний притулок, і її будівництво – частина задоволення. Створюйте цілі ліси, викликайте комети з рудою, прикликайте примарні кирки і збирайте ресурси за допомогою вражаючих зачарованих предметів. Зібравши все необхідне, увійдіть в астральну проекцію, щоб побудувати будинок своєї мрії. Вільно розміщуйте і маневруйте навколо споруд. Після облаштування залучіть своїх фамільярів, щоб вони допомагали вам у домашніх справах, адже, зрештою, командна робота – запорука успіху. Основні особливості гри. Перетворіть звірів на кращих друзів за допомогою процесу збору істот, збираючи десятки знайомих, які будуть допомагати вам у бою. Мчіться по великому відкритому світу з декількома біомами на мітлі та пішки, але з посиленими здібностями, такими як стрибки духу та миготіння. Почніть з вибору свого ковену та отримання спеціалізованого стартового вбрання та пасивного вміння, а потім збирайте та створюйте додаткові вбрання, що покращують характеристики та зовнішній вигляд протягом гри. Визначте, яким саме чарівником ви хочете бути за допомогою багатих опцій налаштування. Рівні персонажів та космічне дерево технологій Luminaries дозволяють додатково покращувати ваші здібності. Створіть притулок для себе, своїх друзів та своїх знайомих, використовуючи астральну проєкцію для переміщення. Вам ніколи не доведеться будувати імпровізовані рампи або збивати випадкові сходи, щоб дістатися до важкодоступних місць або правильно розмістити вікна чи двері. Цікавинки. Чому саме дочасний доступ? Ми хочемо створити Witchspire такою, щоб вона витримала випробування часом і стала ігровим світом, до якого хотілося б повертатися знову і знову. А ще переконані, найліпший спосіб досягти цієї мети – заздалегідь розпочати збір відгуків і співпрацювати зі спільнотою для створення найкращого ігрового досвіду.
Як довго гра буде у дочасному доступі? Ми плануємо пробути у дочасному доступі щонайменше рік. У нас є уявлення про те, як виглядатиме та відчуватиметься кінцева версія гри, але побажання гравців впливатимуть на нього не менше. Чим повна версія гри буде відрізнятися від версії для дочасного доступу? Witchspire буде рости і розвиватися, виходячи з наших внутрішніх планів і відгуків спільноти. Виразом цього стане новий уміст, як от місця для дослідження, істоти, з якими можна подружитися, і боси. Але це також може охоплювати пропозиції, про які ми навіть іще не думали. Крім того, хочеться розширити сюжет і адаптувати світ гри до подальших подій. Який поточний стан версії для дочасного доступу? У розділі про цю гру описано, що Witchspire може запропонувати гравцям зараз. У нас є кілька місцин, низка істот, з якими можна битися чи подружитися, і реалізовано майже всі основні ігрові механіки. Якщо коротко, то наша мета завжди полягала в тому, щоб гра була цікавою і занурювала в ігровий процес із першого ж дня в дочасному доступі. Чи буде відрізнятися ціна гри протягом дочасного доступу та після його завершення? Ціну на Witchspire установлено відповідно до поточного стану гри. Безкоштовні оновлення виходитимуть регулярно. Імовірно, після завершення дочасного доступу ми переглянемо цю цифру, щоб у ній було більш точно враховані вміст і реалізовані можливості версії 1.0. Як ви плануєте залучити спільноту до розробки гри? Ми із задоволенням беремо участь в обговореннях із нашою спільнотою та плануємо проводити сесії запитань і відповідей, зворотного зв'язку, тестування й інші заходи, щоб підтримати постійний діалог із гравцями. Нас можна регулярно бачити на форумах у Steam, Discord і в інших соціальних мережах. Ми повідомлятимемо про прогрес роботи над грою в щоденниках розробників, а також незмінно приділятимемо увагу вашим думкам й ідеям у процесі. Студія Envar Games робить ставку на активну участь спільноти. Автори хочуть разом з гравцями довести проєкт до повноцінного релізу. Вони обіцяють сесії питань і відповідей, плейтести, активність в Discord і регулярні щоденники розробників. У ранньому доступі Witchspire пробуде не менше року, поступово отримуючи нові локації, істот і сюжетні події. А що ви думаєте про цю гру? Чи змогла вона вас зацікавити? Та чи подобається вам візуальний стиль проєкту? Діліться своїми думками в коментарях. Якщо вам сподобалось це відео, буду вдячний за підписку на канал та поставлений лайк. Дякую за перегляд. З вами був Awalker. До зустрічі у наступному відео.